Дитяча Біблія. Гедеон. Книга Суддів, глави 6 та 7. Після смерті Ісуса Навина народ ізраїльський почав ображати Бога і служити ідолам. За це Господь попустив, щоб мідіяни перемогли ізраїльський народ. Через 7 років ізраїльтяни знову навернулися і з благанням заголосили до свого Господа. Бог почув їхній плач і назначив їм нового вождя – Гедеона. Гедеон вважав себе слабосилим, але Бог сказав йому: «Я буду з тобою, і ти поб'єш мідіян, як одного чоловіка». Ще до поразки мідіян Господь наказав Гедеонові зруйнувати жертовники ідолам, які були у його батька. Гедеон узяв 10 чоловік із своїх рабів, і разом вони зруйнували жертовник Ваалів та зрубали священне дерево, яке було при ньому. Після цього Дух Господній обійняв Гедеона, і він став збирати численне військо проти ворогів Ізраїлю. Але ще до початку битви Гедеон попросив у Бога знамення на те, що він обрав його для спасіння ізраїльтян. І Господь дав йому таке знамення. Вовна, яку Гедеон розстелив на току на ніч, стала мокрою від роси, а земля навколо залишилася сухою. А наступної ночі відбулося навпаки. Земля навколо вовни була вкрита росою, а вовна залишилася зовсім сухою. Тоді Гедеон наступного дня розташувався зі своїм військом навпроти мідіянського табору. Але Господь сказав Гедеону: «Народу з тобою занадто багато, не можу я передати мідіян у руки їхні, щоб не запишався Ізраїль переді мною і не сказав: „Моя рука врятувала мене“. Отож проголоси до народу: хто боїться і тремтить, нехай вернеться та відійде назад». Гедеон так і вчинив, і повернулося 22 тисячі чоловік, а 10 тисяч залишилося. Але Господь сказав, що людей ще забагато, і звелів Гедеонові привести їх до води і спостерігати за ними, як вони будуть пити. Більшість із них ставала на коліна і пила просто з річки. Лише 300 чоловік хлептали воду із жмені. І сказав Господь до Гедеона: «300 мужів, що хлептали, я врятую тебе і дам мідіян у твою руку». Саме так і сталося. Господь здійснив велике чудо. 300 ізраїльтян перемогли мідіян і амалакитян, яких було немов сарани.